Всім доброго дня! Сьогодні нове відео. Покажу вам, сьогодні ми прогулялися по набережній, в Неаполь поїхали. Покажу вам трошки кусок Неаполя, там, де порт і набережна, на Марджеліна називається. Хто в Неаполі, той знає. Всім знакома Марджеліна. Проведу вас трошечки, прогуляємося по місту. Тільки з машини, тому що ну, трошки там є і не з машини, але по вуличках з машини, тому що паркувати нема де сильно, то так їдеш і знімаєш. Так що, дівчатка, дивіться відео, дивіться наш Неаполь, напишіть свої враження. Ну, є друга частина Неаполя, більш така бідна, і ще більш грязна. Це тільки одна сторона медалі, а то ще є друга сторона. Колись і там ще зніму, покажу. Дівчатка, покажу вам екскурсію нашу сьогодні, яку ми провели. Поїхали з чоловіком це біля моря, на набережну в Неаполі. Це щоб показати вам спеціально, я вже сюди їздила сотні раз, бо я тут на роботу їхала цими дорогами, коли працювала в Неаполі колись. Ось біля порту проїжджаємо, трошечки видно там кусочок порту. Ну, потім ще буде краще видно, це кораблі пасажирські там загружаються. Це такі в них дома, готелі тут по цій вулиці такі дорогі, тому що тут воно все видно море, тут всякі офіси і всякі ресторани, там японські, і китайські, які хочеш. В цій зоні теж багато, тому що тут багато туристів проходить. Це такий кастелло в них тут, там в ньому музей зараз. О, ну, це як типу замок якийсь колись був царський там чи який. Ось видно, ще бачите, кораблики, які загружаються пасажирські, будуть десь плисти, потім круїз. А такий один більший, другий менший. Тут два порти і грузовий порт, може навіть більше, я навіть не знаю, чи якісь там ще, мабуть, є і менший, і більший. Ну, пасажирський є також два порта, тому що є один порт такий на острова, тут маленький їде, на Іскію, на Капрі, звідти такі маленькі ці їхні трагетти. А є такий порт, там, де то великі кораблі, як ви бачили, загружаються і возять людей в круїзи. Ну, ось такі вулички.
Наші з машини знімати трошки так, бачите, не сильно, воно трохи трясе, тому що дороги в них не ідеальні також. Ну, вже вибачайте, які так є. Ну, там трошки буде і не з машини. Зараз ось нам тут скло помиють, тут ж на дорозі їх багато, цих всяких африканців, індіанців, які прямо на ходу на тебе, <laughs> на машину напригають, наскакують, щоб кожен хоче заробити якесь євро, щоб помити вам скло. Це поки цей світиться там світофор червоним, то вони ото бистренько за пару секунд нам вікно помили. Це на кожному цьому куті вони стоять там з тими відрами, з тими цими для миття скла їх кругом. Ну, так, отака красота, бачите, які дома. Це тут частина цього міста, де живуть, звісно, тут багаті, всякі адвокати, лікарі. Ну, може, є прості люди, але ви побачите, бачите, які дома, які тут квартири, скільки можуть коштувати. Ось там на горі теж дома. Це в них така місцевість в Неаполі, нерівні, як не є гори, долини, море, як кажуть. Отака місцевість. Бачите, яка красота вон там на горі. Це видно все море, все, все далеко-далеко видно звідти. Ну, це там, а внизу тут готелі. Там наверху то люди живуть. Я туди теж і на роботу їздила колись до людей. Ну, ось тут пляж рядом. Дядько в трусах попався, дівчата не дивиться. <laughs> То ще комусь сподобається, щоб не забанили тільки відео через дядька. От. Тут прямо на набережні, бачите, такі маленькі в них пляжики для місцевих людей. Тут в основному все діти, бачу. А так там на пляжу є й дорослі теж. Ну, тут вода не дуже вона хороша для того, щоб у ній поплавати і цей. Ну, але ж люди привикли, вони тут роками на ці пляжі ходять, отут хто рядом живе. Ну, це, бачите, там відпочивають на тих лодочках, барочках. Вон круїзний корабель вже там відплив один. Ну, людям хорошо. Так що це спеціально вийшла сьогодні для вас познімати трохи, показати вам хоча б одну частину цього Неаполя. Потім, може, колись вийде ще другу частину показати, там, де більш люди живуть приземлені, більш такі бідні, то там такої панорами ви не побачите. Ну, а тут Це для вас трохи, щоб інакше трохи відео виходить, хоча б про щось друге покажу, щоб вам не надоїдало моє лице постійно, тільки на мене дивитись. <laughs> Жартую. Дивіться, треба дивитись. Я ж для вас роблю. Ну, ось такі лодочки. Це, напевно, тут ждуть людей на екскурсію, возять цими лодочками. Бачите, як тут все встроєно, але щось нікого нема. Ще не сезон такий, не в розгарі. Тільки почалася жара в нас. Ну, ось так люди ходять в цих самих шортиках, маєчках, тому що тут як на морі. Коли курортне місце і біля моря, всі так завжди одіваються налегке. Ну, ось я, красотка. Жартую, як завжди. Мій чоловік не дуже хоче показуватися на камеру. Ну, то я себе покажу. Ну, ось так, бачите, місто там на горі. Оце як якийсь муравейник, то прямо одне на одним настроєно. Так здалеку здається, що то як соти ці від бджіл. Ну, ось іще зблизька трохи я покажу, як устроєно це. Вони новенькі, такі новесенькі. Ну, люди живуть. Живуть, хто як уміє. Ну, тут майже в цій частині міста, тут, де ці багаті живуть, то у них майже круглий рік. Вон там жінка на камнях сидить, вон тут часто приходять. І наші жінки теж в неділю можна зустріти на тих каміннях, там позагорати трохи. Кажу, тут люди круглий рік на цих лодочках, барочках, яхтах. Ось тут такі напитки, оце в нас в Україні не знаю, чи вже перейняли, чи ні, з цим, з льодом. Це лимонний, м'ята і чи там якісь чи ягоди, чи що. Ну, мені не дуже подобається. Там лід з цим, з сиропом і з лимонним соком. Це все лід. А мені не дуже воно це, і воно дуже солодке, правда. Мій чоловік любить, то хай їсть, п'є. Ну, оце вже такі більші трошки яхточки, лодочки.
У них тут їх багато. Там далі ще більше є яхти прям. Вон, бачите, місто там на горі. Це мені так подобається дивитися здалеку його. Ці дома над домами. Так інтересно. Класно. Ну, от бачите. Ну, я ніколи не каталася ще ні на яких лодочках. Я чогось з дитинства навіть на лодку просту це боялася сідати. У нас колись в Ватутіно там на річці на Івана Купала завжди оце на лодочках катали і все. Але я ніколи не сідала, я боялася. Ну, на такі не знаю, ну чогось ще не пробувала. Не сильно ентузіастка. Хочеться в круїз поїхати і теж боюся, не знаю чого, але боюся. От, а тут це чайки, можна зустріти часто чайок біля мусорників, їм, видно, в морі не вистачає їди, не вистачає риби чи що. І вони оце по місту шукають їду. Ми деякі роки навіть бачили в нашій зоні, прилітали біля мусорників, рилися чайки. Що ми, ну, у нас тут півгодини від моря, щоб до нас долетіти і машиною нам їхати. Тут то біля моря хоча б. Але ж вони, коли немає вже геть зовсім туго їм з їдою. Ось така панорама. Значить, люди вже он вертаються з цього, з прогулки морем. І чайку зараз я ближче покажу вам, зніму трошки. І вони ото їду шукають, де попало, на мусорниках. І не тікають майже від людей. Вони вже до людей так приспособились, привикли, що і підпускають до себе. Ну, бачите, йде он, йде, йде. Давай, давай. Іди, я тебе близько зараз зніму. Давай. <laughs> А, яка панорама гарна. Чаєчка і лодочки ззаді. О, давай, чіпси хтось, бачите, кидають ото так. Біля моря, не біля моря, де попало, то кинуть. Мусорники тут кругом стоять, я бачила. Ну, от люди чіпси їдять і ото. Ну, от такі вони люди. Це ще так бачу, що більш-менш чисто, а ті роки було, що і не так дуже. Ну, але ж трохи вроді зараз і більше прибирають.
Ну, нічого. Але ж туристів їм хватає. Ну, ось ще покажу автобус рейсовий, який тут їздить у них. Ось такі автобуси. Є і старіші трохи, а є такі більш новіші. Ну, така красота, бачите, Неаполя трошки я вирішила вам сьогодні показати інакше відео. І дуже багато у них оцих моторинів, кругом мотоциклів, тому що вони ними проїжджають кругом скоріше, ніж машина проїде і на світлофорах, і так між машинами, коли бувають пробки, вони на тому моторині завжди проїжджають, а машини стоять. І взагалі зручно пересуватися на тих моторинах і мотоциклах. Вони тут всі на них їздять. У них нема з цим проблем. Навіть і діти. Ну, он, бачите, який стоїть лимузин, он будуть десь когось вже везти на якесь свято. Ну, ось такі вулички, така набережна. Це щоб ви мали трохи уявлення про наш Неаполь. Хто ще не бачив, щоб подивилися на наше місто, яке воно у нас. Ну, це, як кажуть, це ця частина міста, яка гарна, яка святкова для туристів. Є й друга частина. Ну і там багато туристів ходять, дивляться на все місто. Неаполь, воно таке, що воно заворожує навіть своїм мусором і своїм усім, але все рівно тут туристів море, мабуть, найбільше за всю Італію приїжджають кожен рік. Все більше і більше. Не брезгують ні мусором, нічим. Зато тут їда смачна і притягує Неаполь до себе. Попри мусор, попри все. Але зараз вже набагато менше мусора, ну, ще є поки. Ну, їм це не заважає, вони вже так привикли, та й ми з ними привикли. Ну, ось тут ще набережна так само. Людей сьогодні не дуже багато було після обіду, це ми їздили. Може, в неділю більше людей, а зараз тільки почалася ще духота, то було так прохладненько. От. Так що таке сьогодні буде відео для вас. Трохи нашої красоти покажу.
Ну, ось так. І ще тут ось люди, бачите, вже з першого місяця літа теж приїжджають, гуляють туристів. Он ще кораблик, той, що я вам показувала перед цим, як ми туди їхали. І тепер звідти. Ось ці готелі дорогі, що в них тут заселяються. Американці, японці собі можуть дозволити. Ну, я не знаю, ну тут якісь і офіси, і все. Ну, але ж є повно завжди туристів. Ось кораблі ще. Бачите, ті самі стоять. Хотілося б на такий попасти, але не знаю, коли я рішуся на це плавання, на цей круїз. Може, колись рішуся. Мій чоловік не хоче їхати, він не поїде, напевно. Я сама буду їхати, або з кимось треба знайти з ким. <laughs> Такі трамвайчики ще. Ну, ось таке наше містечко.